Вітаю вас, дорога церква, брати та сестри. Сьогодні пороздумуємо про наповнення душі. Уявіть, що ви цілий день працювали на полі, під спекою, повертаєтесь додому і вам дають склянку прохолодної води. Ви її п'єте і відчуваєте, як життя повертається в ваше тіло. Так само працює і наша душа. Вона голодніє, вона може бути сухою, голодною за миром, любов'ю та сенсом. Питання тільки в тому, чим ми її наповнюємо. Сьогодні ми пороздумуємо над трьома питаннями. Чому наша душа порожніє? Чим її потрібно наповнювати і як залишатися повними Божої присутності? Отож, давайте розберемо перший пункт. Чому наша душа порожніє? Порожнеча душі – це природний стан людини без Бога. Кожна людина відчуває внутрішню порожнечу. Це не лише потреба в їжі, воді чи комфорті. Це глибший голод. Це голод сенсу, істини та любові. Бог створив нас так, що наша душа завжди чогось прагне. Але часто ми намагаємося задовільнити духовний голод тим, що не може її наситити. Давайте розглянемо приклад із Біблії. Це історія про самарянку біля криниці. Ця історія записана в Євангелії від Іоанна в четвертому розділі. Якщо ви її забули чи взагалі не знаєте, це хороший привід для того, щоб її прочитати, коли ви повернетесь додому. Отож, самарянка приходила за водою, але душа її залишалася порожньою. Ісус сказав їй: хто питиме з цієї води, той знову буде спраглий, а хто питиме з води, що я йому дам, той не буде спраглий повік. Івана, четвертий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірші. Вона намагалася заповнити порожнечу відносинами. В неї було аж п'ять чоловіків, але вона все рівно була нещасною. Аж допоки вона не зустріла Христа. І скільки людей в цьому світі намагаються заповнити себе роботою, грошима, розвагами. Вони досягають успіху, але всередині все рівно вони нещасливі. Скільки зірок шоу-бізнесу кажуть, я досяг усього, про що тільки міг мріяти, але відчуваю себе порожнім та нещасним.
Знаєте, так само було і в моєму житті до зустрічі з Христом. Коли я був юний, я наповнював себе постійно, відкриваючи щось нове, новими почуттями, новими відчуттями, новими знаннями. Але коли подорослішав, усе це перестало приносити задоволення і перестало наповнювати мене. У мене всередині почала з'являтися якась порожнеча. І ця порожнеча росла і затягувала всі радощі життя, як чорна діра. І було вже відчуття, ніби байдуже, живий ти чи мертвий. Оболонка ніби існувала, але всередині вже був пустий. І одного разу настав той момент, коли я сказав собі, мені вже досить, досить біганини, досить пустоти, досить шукати щастя там, де його немає. Моя душа ніби прокричала, досить годувати мене тим, що не насичує, дай мені справжнє життя. І саме тут починається мій духовний перелом. Коли я перестав бігати за, матер... за марнотою і почав шукати Бога. І так я зустрів Христа. В ньому я знайшов заспокоєння для себе, знайшов в ньому любов і сенс життя. Як казав Августин Блаженний, ти створив нас для себе. Господи, і серце наше не заспокоїться, доки не знайде спокою в Тобі. Тож зараз постає питання, а чим нам наповнювати душу? Тому що чим ми наповнюємося, тим ми і стаємо. Те, що ми пускаємо в своє серце, те й формує наш характер і наше подальше майбутнє. Якщо ми наповнюємо себе гнівом, ми стаємо злими. Якщо ми занурюємось у страх, то кожного дня ми живемо в тривозі. Але якщо ми шукаємо Божого Слова, молитви та любові, ми стаємо мирними і світлими. Давайте зараз розглянемо чотири джерела наповнення нашої душі. Отож, саме перше джерело – це Слово Боже. Хочу зачитати Матвія, четвертий розділ, четвертий вірш. «Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Божих». Щоденне читання письма – це хліб для нашої душі. Другий пункт – це молитва. Молитва – це дихання для нашої душі. Без неї ми духовно просто задихаємося. Ісус щоранку відходив у місце самотнє і молився.
Третій пункт – це спільність віруючих. Перші християни перебували в науці апостолів, у спільності братерській, у ламанні хліба та в молитвах. Це записано в Дії, другий розділ, сорок другий вірш. І четверте джерело – це служіння іншим. Коли ми віддаємо, Бог знову нас наповнює. Отож, коли ми дізналися, чим ми можемо наповнюватися, залишається третє питання, а як же ж нам залишатись наповненими постійно? Саме перше – це регулярність. Це неодноразовий досвід. Наповнення відбувається щодня. В точності так само, як і з нашим фізичним тілом. Ми щодня потребуємо їжу, воду, повітря. Без цього ми просто помремо. Друге – це очищення. Ми не можемо наповнити брудну посудину чистою водою. Тому спочатку нам потрібно очистити її і потім наповнитися. Сповідь і покаяння готують місце для Божої благодаті. І третє – це дяка. Коли ми дякуємо, ми відкриваємо серце для нового наповнення. А зараз хотів би, щоб ви уявили таку ілюстрацію. Уявіть, що я тримаю в руках банку, яка наповнена піском. І мені потрібно в цю банку покласти декілька великих каменів. Вони якраз туди помістилися, але я не можу цього зробити, тому що там уже є пісок. І для того, щоб мені ці камені туди покласти, мені потрібно спочатку висипати пісок, покласти туди ці камені і потім засипати пісок назад. І так все чудово вміститься. Так само і в нашому житті. Якщо спочатку ми наповнимося Богом, тобто головним, тоді і інші сфери життя стануть на своє місце. Зараз хотів би зробити коротенький висновок. Друзі, наша душа не може залишатися порожньою. Вона обов'язково чимось наповниться. Але залишається питання, чим саме. Хочу зачитати об'явлення двадцять два сімнадцять. Хто прагне, нехай приходить. І хто хоче, нехай бере воду життя даром. Отож, давайте приходити до джерела, яке ніколи не висихає, і дозволяти Богові щодня заповнювати нас своїм словом, миром і любов'ю. І тоді наша душа стане джерелом життя для інших людей.